Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла. Горіла сосна палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під ним дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вінець підете, під білий вінець підете. Більше служить не будете, під білий вінець підете, під білий вінець підете. Під білий вінець, під хустку, під білий вінець, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вінець, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку.
Горіла сосна, сухий пень, горіла сосна, сухий пень, грала музика цілий день.
Барвінковий лист, не калинка ся хилить. Вийшла молода, та й до собі на вінок, та й жалібненько плаче. Вийшла до неї її матінка, та й сталася питати: ой, чого ж бо ти, моя донечко, так жалібненько плачеш? Ой, чи жаль тобі подвір'я цього, чи мене стареньку? Ой, чи жаль тобі подвір'я цього, чи мене стареньку?
великі листочки,
Ой, не жаль мені подвір'я цього, ані вас стареньку.
Рви, молодий, самий.
Лишень жаль мені за русов косов, парубоцькою ношу. Дівки.
А де Мішка? Саша, бігом. Все, беріть свої калачики.
Дружби.
Доста, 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 дивися, молоді ще мають ще тут три ряди. Доста і молодому, і молодій, молодці. Беріть свої калачі, молодята. Родичі, вийдіть.
Бігом,
о, молодець.
Ото молодий.
Опускай вниз. Леся, Леся, давай, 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 давай.
Ще, ще.
Давай, Леся. Ні, вона має сама.
Давай, давай, ще, ще, ще.
О, файний калач. І одну частину давайте своїм батькам і кажіть, що за що ви хочете.
Подякуйте своїм родичам.
За любов і дякую, і за здоров'я.
Що дочекали, що довели аж до цього.
А тепер ту другу половину роздавайте всім.
Всім гостям, починайте з одного місця.
Скільки лишилося?
От скільки лишилося, по чуть-чуть роздавайте. А мама з татом, це ваш хліб до вечора маєте з'їсти.
Це ви собі, а ми роздаємо?
Ні, це перший хліб від ваших дітей. Ви тепер ніколи голодні не будете.
Ручку потягніть до себе, таку цю голочку продіти. Ану. О, так. І тепер вниз. Молодці. А що тут ще? Неважно, там все рівно це буде завертатись. Вони зараз
Я забула, що я мала казати.
Нічого, все добре. Починаю тобі шити, дитину, вінок. Ну.
Голос може?
Ні, це сльози щастя.
Треба мамі якраз цей зараз.
Виділа і плач, і сльози, все в хаті. Сльози від радості, від щастя, що дитину мама видить.
Зараз то...
Батько, подавай ще три листочки цій мамі. Ця мама, дивись, як справується.
Леська, починаю шити цей віночок.
Мені йди сюди, мамі.
Даю.
На щасливе життя, на найкращу долю, щоб ви були разом.
Анжелка, подавай ще три листочки. Ти поки сидиш, наскубуй собі по три, наскладай.
Давай мамі ще три зверху листочки.
Любі, любі, які взяла. Раз, два, три поклала. Нема різниці, всі гарні, весь барвінок зірваний.
Слава, клади зверху.
Отак, так. Вона делікатну роботу робить. Шиє вінок.
Олія де, питається?
Олія де, Слава? Зараз. Вона не знає. Зараз, секунду, вона хоче.
Олія тут є в кухні.
Яка, оливкова чи яка?
Да, ту ж ти давала.
На кухню я десь понесла. На кухню там.
На ту.
Там. Там на кухні.
Да.
Всьо. І ще третій раз листочки дайте мамі.
Ви собі ту ниточку, Слава, дивись, би ти ту ниточку там не зашила так. Акуратно, де голка має бути. Отак, виділа, як файно. Леська, ну поможи мамі. Ну, ну, ну.
Не пилуйтеся, не пилуйтеся, у вас час є, спокійно.
Отак, так. Ти потримай ту ниточку.
Потримай.
Всьо, киця Мура. Всьо, знайшли, що хотіли, молодці. Ай, з Богом пора. Всьо.
О, тепер маму віддавайте цей віночок.
Два братчики в місто ходили, та й шовчику накупили, та й шовчику накупили, та й шовчику червоного, та й для личка рум'яного, та й шовчику червоного, та й для личка рум'яного. Два павучки землю точили. Ой, сідайте, пані матко, батькови в коліна, зачинайте шити Та й для своєї фіни. Зачинайте шити вінок у великій хаті, аби були наші фіни щасливі, багаті. Зачинайте шити вінок дрібненько, дрібненько, аби були в молодої губки солоденькі, аби були в молодої губки солоденькі, аби були в молодого кишені повненькі.
Ого, яка співанка.
Ну,
файна.
Файна? Ну, якраз доречно.
Запитай, чи на столі все є.
Біжи до Ромочка, біжи. Ну? То бо у нас багато світла. Це світла багато.
Що, виключити світло?
Ні, дуже.
Душно?
Від світла? Да. Ну да.
Аркадіївні наші.
Від усього, так? Я від світла.
Матка вже зшиває. Вже майже. Зшиває віночок?
Да.
Щось допомагає матці.
Чи вона має підкласти? Ні, ні, вона просто стрічку
Густо накладаю листочків.
Да? Ні, не треба дуже густо, бо зараз буде один кінець маленький, другий кінець буде
Ну, я люблю все робити на совість, не так собі коли-небудь.
Ні, ні, зшивайте разом.
Якраз кладай ті
Дянка, візьми, Танюшка, трошки.
Що будемо допомагати, не дай Боже, чого?
Ну, мусите
будемо допомагати, да? Вирішувати проблеми, якщо щось до чогось.
Нам туди виходу нема, ви вінок нашили, то не мусите, воно тут позліточку відлетіть. В тому місці, де ви шили. Ниточку туди на той другий бік. Тримайте. Почав.
Гірший віночок якраз я якраз дошиваю.
Тримайте, тримайте.
Вообще великі.
На всю голову, ще тако, би на брови спадав, би всі виділи, що собі обмотайте навколо довільно. Ага. Можете не скручувати, бо зараз позліточкою скрутите.
Танюша!
Тато, чекай, татко чуть-чуть зайнятий, вже зараз бере тебе на ручки. Чуть-чуть.
Танюша, ти де? Ку-ку. Ляля, де ти? Де? Лялька. Де ти?
Чекай, чекай, чекай. Ну там зараз під позліткою не буде видно, але ви собі зафіксуєте.
Ще розширяється? Сережу розширяєш?
Де ти?
Бо ми там недавно знімали.
Ні, ну якщо шили довгий, такий великий, те як це, то він те, що нитка така довга, її рвати не можна.
це собі то туди
І треба акуратно, так що...
Так, а тепер беріть позліточку.
То й тут
було довше.
О,
Підсувай акуратно, потихоньку.
Перед свою рідну мамку на
То вже кінець, та й не дуже зручно тримати.
Перед свою рідну мамку на хвалу.
Страшенно як спотіла.
Ой, скільки я в своїй мамки води не зносила, та й такого я віночка не зносила. Гребінець, най розчешу кучерики під вінець, най розчешу кучерики під вінець. Ти навіть не сподівалася, що це так буде, ні?
Хочете говорити?
Зараз ще все, витягай на голку знизу.
Зараз може прижми. Ну, прижми трошки. Прижми трошки. Зажми трошки.
Трясуться, бо то переживаю.
Ну, то собі легше, а вже за другого, коли відповідаєш, вже.
Дивись, яка краса.
Салфеточку треба мати. Не до хати, а я все тебе не пускав. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав. Пустиня, мій милий, пустиня до хати, на дворі біліє вже день. Як прийду до хати, спитається мати, а де ти була дотепер? Як прийду до хати, спитається мати, а де ти була дотепер? А ти скажеш, моя наймиліша, що була в вишневім саду. Квіточки збирала і пісню співала, тепер вже додому йду. Квіточки Грала і пісню співала, тепер вже додому йду. То зорі, то зорі по синьому морі, а місяць за хмар вигляда. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускала. Що думаєш, до гонору? Батько лиш запишнився там лише.
Ну,
батько лиш сміється.
Я допомагаю, так.
Ми будемо їх учити, щоб вони не сварилися.
Не лиш сварилися,
Нерозумні діти, вони нерозумні.
Ну, не можна. Напевно.
Ви ще не переконали. Нічого, все пізнається в житті.
Ти ж тетю Надю не заживай.
Батько дівчатами обклався, ти думаєш, що все?
Запишнеться.
Би ви знали, що який батько, таке весілля. На весіллю сміятися, жартувати, би веселе весілля було.
Та батько знає це.
Батько тренувався 2 неділі, ви що думаєте?
Матко, до неділі ще є час, так що вночі не спати, а робити репетицію.
Може, такі запучили їх. Вони зараз не сплять 3 дні до суботи.
Зато ти дивися, як батько студенця засне.
Ого.
Види, матка ноги приплела.
Ні, це не легко, просто коли всі, то ліпиться з рук та пиздить.
Бо то так душно, бо то літо, ви що хочете, що то в літі, що тут.
Ні, то що не різати.
Мама з татом можете вже класти. Кладіть у стаканчики, складіть, складайте. Барвінковий лист, не калинка ся хилить. Ой, відіть, мамко, ой, відіть, неньку, всім до новенького столу. Приступіть до свого столу. Відкупіть, мамко, відшили, свашки злотили, лиш горівки не пили. Пропонуйте товар.
А ну дивіться, який ми гарний віночок пошили вашій Нашій
доньці.
Да, да. Ну, я не знаю.
А та як кривенький? Ну, то як ми мучилися з вами?
Я весь мокрий.
Кривенький, то як? Дивіться, який гарний.
Навчили, ми добре робимо круг.
Ну,
Щось трошки гарбулято, ні?
Не починайте.
Що ти рівненький, гарний.
Але золотий, який, дивіться, як переливається, якими кольорами.
Я викуповую, я з батьком договорила.
Договорилася.
Що це там дуже тихо договорилися, ми нічого не чули. Батько у нас такий трошки встидливий, ми будемо пантрувати. Він ще задешево його віддасть. Що це? Матка шила, а батько торгує сам.
Я ж не віддам.
Нічого, нічого.
Я листочки, я обматував, да, свого позлітку обматував.
Нічого страшного, все одно.
А вже що вони мають, не вам пропонують, а ви дивіться, берете чи ні.
Аж весь мокрий. Ну, а що ви пропонуєте?
Шевченка, Лесю Українку, що ви вибираєте?
Відомі українські Сковороду.
Сковорода дуже добре, да? Леся, добре Іван Франко, добре Леся Прекрасна.
Запитався, я
А ця мама знає, що на ваші гроші.
Вашингтона не дарує.
Ну, а ми на євро розуміємося, так що ми можемо з вами і по євро.
Я цього не знаю.
Ми з вами можемо і на італійській поговорити.
Я не годна запам'ятати.
Не пам'ятаю, де що намальовано.
Добре, добре.
Оце куєць установив.
Буде дуже
Леніна!
Ми навіть не пам'ятаємо це.
Боже, матко, це така реліквія, що ви через пару років знаєте, що
Продасте за...
Ні, не треба.
Ви знаєте за ці гроші, що вже тепер можна
Що, Таня?
Ми на цю реліквію не ведемося.
Дітям
Ай, міняйтеся, ребята, міняйтеся, бо то так буде довго. Ви їм гроші, вони вам. Що, якої хочете?
Хочете?
Задньої
Хочете, з якої кишені буде,
потайної з пазухи можна витягнути.
А міняємося.
Міняйтеся.
Одна мама з пазухи, друга мама. Дякую.
Матці на чулочки.
А що ти і стоп поміняти?
А це, ну вже все.
А я виграла.
Я виграла.
Давай, Бог
Ой, дай Боже, в добрий час, як у людей, так і в нас, у щасливу годину розвеселим родину, у щасливу годину розвеселим родину. Якби не ти, та й не я, не було би весіля. А так ти, а так я, зробилося весіля. А так ти, а так я, зробилося весіля. Гоп, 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 гоп!
Би був рух у цій хаті. А тепер за
Ніжно цвіте в Карпатах барвіночок хрещатий, вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата. Вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата. Як заграє дзвінко музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко музика Чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Парі ідуть обоє, молодий з молодою.